Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати салат з зелених помідорів на зиму. Цей салат надзвичайно смачний і легкий у приготуванні. Якщо у вас залишилися зелені помідори, які не встигають визріти, сміливо беріть рецепт на замітку і готуйте банки. Приємного всім перегляду! Для приготування цього салату нам потрібні зелені помідори, болгарський перець, морква, цибуля і зелень кропу і петрушки. Зелені помідори розрізаю навпіл і вирізаю плодоніжку і буду нарізати ось такими дольками. У мене тут кілограм помідорів. Болгарський перець я помила, почистила від плодоніжки і від насіння і буду його нарізати соломкою. Перцю болгарського у мене двісті п'ятдесят грам. Цибулю у мене теж двісті п'ятдесят грам. Цибулю буду нарізати соломкою. Зелень кропу і петрушки я буду нарізати дрібненько. Якщо у вас немає зелені, або ви її не любите, то можна не додавати. Моркву у мене тут двісті п'ятдесят грам, натираю соломкою. Моркву всипаємо до овочів. Сюди я додаю столову ложку солі, п'ятдесят грам цукру, шістдесят мілілітрів оцту і сто мілілітрів олії. І тепер треба гарно все перемішати. Залишаємо салат на тридцять хвилин і час від часу його будемо мішати.
Овочі у нас пустили сік, бачите, сік. Банки і кришки я простерилізувала. На дно кожної банки я кладу перець горошок, лавровий листок. Якщо листок великий, розламуєте по половинці. Так. І набираємо салат. Салат набираємо і легенько втрамбовуємо. Набирати будемо по горло баночки. Сік, який у нас залишився, рівномірно розливаю по всіх банках. Накриваю банки кришками. Дно каструлі застеляю тканиною. Складаємо банки в каструлю. Води буду наливати ось так по горло банки. Не вище, тому що вода буде кипіти і буде попадати в банки. Стерилізувати будемо сорок хвилин після закипання води. Салат ми простерилізували, будемо закривати. Під час стерилізації вода в каструлі википає. Каструлю треба накрити кришкою легенько, не до кінця закривати, або час від часу підливати воду, але кип'яток, ні в якому випадку не холодну воду, тому що банки тріснуть. Ще одна консервація, смачний салат до зими готовий. Щиро дякую всім за перегляд, гарного дня і мирного неба!